Ці трохи замизгані зараз хлопці і дівчата. Але пора така зараз. Подобаються мені качки в утриманні. Дуже їх легко утримувати. Немає ніяких проблем, не хворіють вони. Гарно несуться, заплідненість в них висока. І вихід 100%, 99-100%. Це вже ми оставили собі всіх. Продали те, що мали продати. Чекаємо весну і чекаємо сезон. Гуси кричать. Кричать, кричать гуси, бо ж розділили їх. Ну, готуємося до сезону. Потрібно так, щоб порядок був.